Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні будемо знову грати Бейбіка. Опа. Ой. А зачем я вик... викину? Не знаю. Надо його быстро туди. Ой, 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 ой! Ай. Я впав знову. Побігли. Бум-бум-бум. Ой, що це таке? Ой. Оп. Ой, знов. Що це таке? Ой. Во, хай сюди от. Камінь теж. О, кубики. Бум. Ой. Біжимо. Ой-ой-ой, чуть не впав. Ой, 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 ой. Ліп. Ой, в кущі впав. Я хочу туди допригнути. Бум. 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 Знову не допригнув, в кущі впав. Як ж мені тут допригнути? Я чому не можу допригнути туди? Ой. Бум. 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 Давай сюди ще. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Я тут. О. Десь тут я викинув його планшета. А де? Десь тут. Во, я його знайшов. Ой. <laughs> Чому я в воду кину? Ой-ой-ой-ой-ой. Вилажу з води. Все, я виліз. Кину його назад. Во. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. А ми поки тут поїмо щось. О. Що?
А що буде, якщо сюди це положити? Ну, я включаю. Два, один. Готово. Ой-ой-ой. Ну, во воно. Вкусно. Скільки багато всього. М. Ой, ой, іди, іди. Куди я впав? Куди я впав? А де я? Ей, сюди не хочу. М'ячик бум. Ой. Щось не це. Щось інше візьму. Ой, сюди піду. О, а подивіться, хто тут бігає. Подивіться, тут та мишка бігає. Мишка що? Мишка там туди йти. О, машина. Ой, ой-ой-ой-ой. А що буде, якщо сюди налити? Ой, я послизнувся знову. Бум-бум. Ой. А ще якщо я знову. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик і всім пока!